Ціни в українських магазинах вже наблизились до європейських. Молоко, масло та свинина вже дорожче, ніж в Польщі. Водночас ціни на хліб, рибу, а також фрукти та овочі залишаються нижчими, ніж в Європі. То чи відчули українці це подорожчання та чи не стало вершкове масло розкішшю для звичайної родини?
А, та взагалі ціни будуть далі рости. У нас зараз світова криза назріває через сорок шостого сорок сьомого президента США. Забуваю завжди число. Але а, друга причина в нас війна. Уже одинадцятий рік, але повномасштабно у нас уже третій рік. У нас кожну ніч бомблять, у нас кожну ніч літають шахеди, ракети, вони прилітають по оборонним підприємствам, вони прилітають по будівлям, вони прилітають по а, промисловим, там, де харчові, харчові продукції. І, звісно, буде все дорожати. Тому це нормальний процес, що воно дорожає, але то саме головне зрозуміти, якими часи ми живемо. Живемо ми в найгірші часи, які могли, ми могли би собі уявити.
Ну, я вам хочу, хочу сказати так, що все захочу, я, звичайно, не можу. Я пенсіонер, чоловік мій пенсіонер, ми живемо вдвох. Ну, але тим не менш, нам вистачає, отак скажу вам, нам вистачає. Єдине, хочу вам сказати, що чоловік хворіє, ліки, ліки дуже дорогі. І ми, нам доводиться витрачати багато на ліки.
Я навіть не знаю, ну, насправді я дуже люблю солодощі, і вони, ну, не дуже дорогі, тому я прям якогось такого е, дорогих продуктів, напевно, не купую. А ще дуже люблю мівіну.
Це економний варіант і дуже хороший.
І дуже смачний, до речі.
Я розумію, чому ціни стали дорожчими, е, тому що таке відбувається в нашій країні, так, і як, е, яким шляхом нам все це дістається. Е, я можу сказати, що відчутно стало важче купувати все, що потрібно, е, але е, можна. Можна купувати все, що хочеться, але не в такій великій кількості, як раніше.
Чи відчули ви це подорожчання?
Нічого, нічого, можна жити. Головне, аби війна кончилася. Це все можна пережити.
Ні, купувати не перестав, якби, ну, слава Богу, рівень життя покращується, ну, саме в мене, да. Але все подорожчало. Я можу так сказати загалом абсолютно про все. Ціни на квартиру, комуналки, їжа, вода, ну, обслуговування, ну, от абсолютно все.
Не відмовляюся, тому що я люблю їсти.
А відчули подорожчання?
А, ну, трошки так, є. Є таке.
І як до цього ставитесь?
Е, ну, нормально, тому що життя йде і ціни ростуть.
Чи можете собі дозволити ту їжу, яку і раніше?
Не знаю, в мене гроші в батька.
Ну, швидше оптимізували, перейшли на те, що, те, що, на нашу думку, більш якісно, тому що Зі з ростом цін е, ми розуміємо, що не настільки багаті, щоб купувати щось дешеве.
М, Насправді не, не помічав такого.
Ні, суттєво, ну, якби отримав таке відчуття, наче вже, ну, типу, на ті ж тисячу гривень ти можеш купити тільки на день продуктів, да, це відчувається. Ось. А, просто треба більше заробляти. <laughs> Я таку для себе стратегію обираю.
У вас ще такий в кінці багатий сміх, знаєте?
То я взагалі відчув з моменту широкомасштабної фази війни зміну в житті, оскільки я є військовим. Тому,
Можливо, відмовились від якихось продуктів або замінили.
знаєте, тут відмовляєшся від, взагалі від формату в житті, а не просто від продуктів. По продуктах норм.
Так, відчули. Е, Зараз все подорожчало, зарплати стали, залишилися на рівні, який був. І керівництво не, перес... не, не передивляється її, і це є проблема.
А ви можете купити собі всі продукти, які хочете?
Ну, звісно, десь щось ми купуємо, а щось не купуємо.
Так, звісно, відчув подорожчання. Чи можу дозволити всю, яку хочу? Напевно, так.